Нарешті цей день настав. На зв'язку команда TeslaPark, і я радий вам презентувати найповніший переклад на Zeekr нуль нуль один Restyling. Звісно, ми починаємо з маленького водійського дисплея, який багато з вас дуже хотіли та чекали. І сьогодні я можу сказати, що все, що ви будете бачити тут, всі повідомлення про помилки або системні повідомлення, на кшталт ось таких, вони, звісно, будуть нашою солов'їною українською. Давайте можемо перевірити, що в такому форматі, наприклад, Zeekr пілот недоступний. І всі повідомлення будуть абсолютно аналогічно, якісно і класно перекладені. Так, рухаємось далі. Проекційний дисплей, який ви також так хотіли. Будь ласка, все зроблено, все працює, все ідеально. Тепер пропоную перейти на основний екран. І тут також є деякі цікавинки. Давайте подивимось камери триста шістдесят. Вони входять в пакет з приборною панелью і проекцією. Ви бачите, що тут були іерогліфи до цього. Зараз тут гарний якісний переклад. Ідемо далі. Ми бачимо тут адаптивний Waze. Його можна згорнути під віджити і можна розгорнути. Також бачимо темну тему. Локальний час. Ви бачите п'ятнадцять п'ятдесят чотири, сімнадцяте вересня п'ятнадцять п'ятдесят чотири всюди. Це означає, що час у нас правильно виставлений і дата так само. Сім-карта так само входить в наш пакет послуг. Технічно наші спеціалісти добрались всюди, де хотіли. Повний переклад, все на українській мові. До речі, комплекс також існує і російською мовою, ну, зрозуміло, якщо ви захочете. Працює він наразі на версії шість нуль вісім, також шість нуль шість та шість нуль сім. І буквально протягом місяця буде вже готовий продукт на версії шість один один. Звісно, тепер давайте перейдемо до встановлених програм. Ми бачимо всі магазини застосунків, щоб ви могли самостійно доставити все, що вам потрібно. Aptoide, A P K Pure, звісно, це все працює. І в базі ви вже бачите AutoKit. Також кожному клієнту ми встановлюємо Apple CarPlay та Android Auto. За це не потрібно додатково доплачувати, це все включено в наш комплекс. Тому застосунки перевірені, працюють гарно, інтерфейс працює максимально швидко. Команда TeslaPark запрошує вас на покращення вашого улюбленого Зікра. Записуйтесь.